Всім доброго ранку. Вчора прийшла посилка. Купив собі отакі от наушники, які позиціонуються як геймерські. Думав слухати на них музику. І включивши їх, я зрозумів, що це, в принципі, це дешеві наушники. Я купив їх за двісті гривень, ну там ще доставка, ну вони фактично стоять двісті гривень. Модель ось отака от вони M T тридцять шість нуль два Outbreak Ultimate Gaming Headset. Не знаю, для прослуховування музики вони мені не сподобалися. Вони не відображають акустичних ефектів глибоких. І прослуховувати музику в них мені не сподобалося. У них якийсь глухий такий <clears throat> звук. Взявши свої старі навушники Max Pro, тут модель навіть вказана, ось модель, отака от модель. Це їм уже сімнадцять років цим наушникам. Чи шістнадцять, я не пам'ятаю, щось таке. То мої наушники відображають краще звукові ефекти, чим оці геймерські. Не знаю, може вони в іграх будуть краще, використовуючи драйвер відеокарти або материнської плати, то може вони в іграх краще будуть себе показувати. Але для прослуховування музики вони, як на мене, не годяться. Може, треба купувати дорожчі наушники, але ці я протестував, то в класичній музиці вони себе показали не дуже. Хоча тут на коробці написано, що вони тут якісь такі ось high quality, там якісь висока якість. Ну, не знаю, я буду ще тестувати в іграх, покажу вам ще, бачите, від двадцяти герц до двадцяти кілогерц вони. От. дев'яносто п'ять децибел плюс три децибела, плюс-мінус три. От такі от характеристики в них. З мікрофоном вже ці наушники. Ось бачите, тут мікрофон. В принципі, за самого мікрофона можна за двісті гривень купувати такі наушники. Можна навіть як телефон використовувати їх. Ну, я ж кажу, але для прослухування музики я запаяв їх. У мене просто був відпав от штекер відпав, джек. Я запаяв їх, ці старі наушники, включив. І в них фактично об'ємний три де звук е, просторовий якийсь. А тут не, не вистачає їм. От.
пространственного якогось звучання, вони якісь не зовсім вони такі. Ну, ціна відповідає якості товару, в принципі. Якщо ви хочете купити щось якісне, то, напевно ж, там і ціна буде більша. Звісно, тут ось є перемикач ось на мікрофон, тут ось прямо на наушниках регулятор громкості є. Ну, дизайн у них мені сподобався. Пластмаса в них не вонюча, вони не воняють. Пом'якшувач от на той, що на голову тисне, то він м'якенький, вони не давлять. Так, вони дуже хороші. Ці наушники. Я думав, що буде гірша якість, але за таку ціну вони себе виправдовують. Але для прослуховування е, музики, особливо класичної, вони не годяться. Всім дякую за перегляд. Поставте вподобайку е, на моє відео, якщо хтось згоден зі мною. І не забудьте підписатись на наш канал. Всім дякую.